Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про український хліб. А хто з вас знає назву цього хліба? Вірно, це паляниця. Від якого ж слова пішла ця назва? Від слова палити. При випіканні цього виробу утворюється хрустка скоринка. А як ви вважаєте, яку форму має ця хлібинка? Так, вона кругленька. З якого ж борошна випікається? Із пшеничного, із житнього. А зверху перед випіканням робиться надріз. Чи являється паляниця основним хлібом? Так, це особливий і святковий хліб. Він символізує не тільки основу життя, а й його красу та святість. Паляниця вважається оберегом від злих сил. Що вона вам нагадує? Так, сонечко, а під сонечком гине все зле і недобре. Це символ щастя, добробуту родини та знак гостинності в любій оселі. Паляниця – це символ праці хліборобів. А хто такі хлібороби, ви вже знаєте. Це люди, які вирощують жито й пшеницю. Паляничка має обрядово-магічне значення. Не можна доїдати її після когось, забереш його силу. Не можна залишати, котру не з'їв, будеш худнути і хворіти. Не можна їсти її за спиною іншого, з'їси його здоров'я. А сучасні паляниці прикрашають іще й візеруночками. Отже, українська паляниця – це символічний, магічний, гарний та смачний хліб з хрусткою скоринкою та пахучою м'якушкою. Раджу вам її скуштувати і смачного вам!